Дивний наш Бог, і по Його великій милості ми сьогодні маємо можливість зібратися, чути Слово, співати, величати Господа, подяка живому Господу. Я би хотів небагато часу займати, але хотів би поділитися Словом Божим і з деяких місць Святого Писання зачитувати, поділитися своєю думкою. І перше місце, котре я буду читати, це буде перше послання апостола Івана, друга глава, п'ятнадцятий, шістнадцятий і сімнадцятий віршики. І там пише наступне. Не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хто світ, утім немає любові отцівської. Бо все, що в світі, пожадливість тілесна, і пожадливість очам, і пиха життєва, це не від Отця, а від світу. Минається й світ, і його пожадливості, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває. Таке цікаве місце Святого Писання, і я чомусь роздумовував над цим місцем, і воно так неоднократно говорить до нас. І багато чуємо таких висловів, де говорять: не любіть світу, ані того, що в світі. І багато чого кажуть, те, те або інше. Але апостол Іван, він нагадує, каже, що так, не любіть світу, ані того, що в світі. Але далі він каже, що саме не любити. І каже, пожадливість тілесна, і пожадливість очам, і пиха життєва. Це не від Отця, а від світу. Я би хотів трошечки розібратися в цьому. І один такий є яскравий приклад у Старому Заповіті. Але перед цим прикладом брат переді мною зачитував псалом і каже, десятий вірш цього двадцять четвертого псалма, наступні слова. Всі Господні стежки, милосердя та правда для тих, хто його заповіта й свідоцтва додержується. Всі Господні стежки – це милосердя та правда для тих, хто його заповіді та свідоцтва додержується.
І ось був один такий чоловік, звали цього чоловіка Ахан, може хтось знає, але би сьогодні хотів би саме поговорити про цього чоловіка. Це був чоловік в Ізраїлі, звали його Ахан, син Кармія, сина Завдієвого, сина Зарахового, Юдиного племені. І ось цей чоловік Ахан, він жив у часи Ісуса Навина, жив в ізраїльському стані. І цей чоловік нічим не відлічався, і про нього, може би, і не було згадано у Слові Божому, якби не одна подія, котра сталася з цим чоловіком. Ніби все нормально, Ізраїль по Божому повілінню заходить в обітовану землю, бере Єрихон. Неймовірна перемога Ізраїля над Єрихоном, це Господь перемагає. Вони йдуть далі, і ось на їхньому путі стає невеличке місце. Невеличке місце в українському тексті Ай. І ось це невеличке місце, де теж стає на їхньому шляхові. І ось кажуть Ісусу Навину, не потрібно нам всього війська, не потрібно нам весь народ, щоб взяти це місто. Нам лише хватає там коло двох тисяч люду або коло трьох тисяч люду. Нехай вони підуть і вони возьмуть це місце. Звичайно, після такої перемоги, котра відбулася при Єрихоні, хто би міг подумати, що вони не зможуть взяти цей Ай? Таке маленьке місце, що навіть якщо вони брали дві-три тисячі людей, щоб взяти це місто, то я думаю, що це було якесь невеличке місто. Якщо вони порахували, що доста нам от стільки людей. Але що відбувається, коли вони приходять брати це місто, то у них поразка, невдача. Вони, заходячи до цього місця, вони мають супротив і вони біжуть. Вони біжуть і не розуміють чого. Коло тридцять шість чоловік помирає. Чому? У всіх стає питання. Чому поразка? Боже, Ти всемогутній, Ти придав нам Єрихон, стіни могутнього города пали, а тут маленьке місто, і ми біжимо від них. Ісус Навин розриває одяг свій. А Він взиває до Господа і каже: Ах, владико Господи! Це сьома глава книги Ісуса Навина, сьомий вірш. І сказав Ісус: ах, владико Господи, для чого ти конче перепровадив цей народ через Іордан, щоб дати нас у руку амор'ян, щоб вигубити нас? О, коли б ми були позосталися і осіли по той бік Йордану, о Господи, що я скажу по тому, як Ізраїль обернув потилицю перед своїми ворогами? І далі він каже, почують ті і ті народи і скажуть, ось Ізраїль, відступив Бог від них. Ісус Навин переживає, але іде відповідь Господня до Ісуса Навина. І каже, і сказав Господь до Ісуса, десятий віршик, устань, пощо ти падаєш на обличчя своє? Я завжди дивувався, чому Бог задає це питання Ісусу Навину, чому ти падаєш на обличчя своє, вставай. Не час тобі падати. Не час. І далі Бог каже, Ізраїль згрішив, і вони переступили мого заповіта, що я наказав їм, і взяли заклятого, а також крали і обманювали, і клали поміж свої речі. В чому біда? Біда в тому, що Ізраїль не виконав те, що Бог їм сказав. Оцей Ахан, Ахан, син Кармія, син Завдієвого, сина Зарахового з Юдиного племені, він зробив те, що Бог казав не робити. Бог казав, придайте все закляттю в цьому місці. Але він побачив в Єрихоні щось те, що йому сподобалось. Щось те, що в дальнішому ізраїльський народ не міг іти далі. І знаєте, коли Ісус Навин, Бог каже, як знайти це все, як виявити. І він ставить весь ізраїльський народ по племенам. Сідає, і Бог починає указувати йому. Бог починає указувати, де є проблема, чому далі вони не можуть перемагати. І Бог показує на коліна Юдини. І далі він показує рід Зархіїв.
І далі він показує по все по цепочки, по цепочки вниз. І далі показує Ахана. І знаєте, Ісус звертається до цього Ахана і каже йому: сину мій, дев'ятнадцятий вірш, воздай же славу для Господа, Бога Ізраїля, і признайся йому, і подай мені, що ти зробив. Не скажи неправди передо мною. І відповів Ахан до Ісуса та й сказав: дійсно згрішив я Господові, Богові Ізраїля, і зробив так та так. І побачив я в здобичі одного доброго шинарського плаща, і дві сотні шеклів срібла, і одного золотого зливка, п'ятдесят шеклів вага його. І забрав я їх, і взяв їх, і ось вони сховані в землі, всередині намету мого, а срібло під ним. Ісус каже: принесіть мені. Люди йдуть, знаходять там, де вказує Ахан, де він заховав, вони беруть це, приносять перед Ісусом Навином. І печальна картина для Ахана, для його сімейства і для його скота. Його побивають, каменують. Весь Ізраїль його побиває камінням, і насипається велика гора каміння, де його побили. Остальне палять вогнем, і життя Ахана закінчується. Далі ізраїльський народ переможним кроком іде далі. Гріх відступив від ізраїльського народу. Дивлячись на цю подію, на життя Ахана, дивлячись на цей поступок, нам може закрастися в думку: о, це за те, що він взяв золото, взяв одяг, от гроші, от за це йому. Ні, не за це. Деколи ми вважаємо, що гріх от саме в цьому проблема, що він золото або одяг. Він міг взяти якусь статуетку іншу. Він міг взяти сервант звідти чи ще щось. Коли Бог сказав, що все закляттю, то нічого не можна було взяти. Нічого. Ахан, дуже цікаво він каже, в двадцять першому віршику таке слово стоїть: «І забажав я їх». Він побачив цей одяг, побачив цей слиток, серебро, і таке слово стоїть: «І забажав я їх». Є повеління Боже на те, щоби все закляттю в Єрихоні, все нічого не беріть. А Ахав каже, я забажав це. Ахан каже, я забажав це.
Коли ми читаємо текст Святого Писання, Євангель, послання Івана в першому, то він каже, не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хто світ, утім немає любові отчої. І ми можемо багато речей сюди підтягнути. Хтось любить машину, хтось любить будинок, хтось любить одяг, хтось гроші. І ми часто підтягуємо речі цього світу. Ізраїльський народ, він виходив із Єгипту. В чому вони були одягнуті? В єгипетський одяг. Вони там жили, вони так одягалися. Вони витягли із Єгипта багато золота по Божому повелінню. Вони винесли з Єгипта. Чи проблема в цьому? Ні. Але кості їхні пали в пустині в чого? І стоїть слово «за невір'я». Так, спокушали Господу, і за невір'я впали їхні кості в пустині. Ахан, чому ти поплатився життям? Тому що ти пожадав те, що Бог поклав закляттю. Ахав, ти пожадав те, що Бог сказав, передайте все закляттю, нічого не беріть. А він пожадав це. Він взяв те, що Бог сказав, не беріть це. Далі апостол Іван каже, бо все, що в світі, і він копає глибше, і говорить не про речі земні, а про те, що є всередині людини. І каже, бо все, що в світі, шістнадцятий віршик другої глави першого послання Івана, він каже, бо все, що в світі, пожадливість тілесна, і пожадливість очам, і пиха життєва. Це не від Отця, а від світу. Він копає глибше. Хтось скаже, проблема в одязі. Давайте вернемося в Едемський сад. Проблема була в непослусі. Проблема була не в плоді цих дерев. Проблема була в тому, що вони не послухалися Слова Господнього. В Ахана те ж сама проблема. Він не послухався Слова Божого на той момент, яке Бог сказав ізраїльському народу. Непослух зіграв велику роль в його житті. Він поплатився своїм життям за непослух. Чи не приготував Бог для нього і його родини більше? Приготував. Якщо по сценарію він би не забрав би цей слиток і не пожадав би того, що було закляте, то Бог уготував йому величезну землю. Нову землю, де тече молоко і мед. Набагато більше. Набагато більше, ніж міг собі уявити Ахан.
Подекуди ми, коли йдемо в Царство Боже, коли ми говоримо про небо, ми деколи, може, не бачимо, куди ми йдемо. Ахан на той момент побачив то закляте. Це не так багато того, того серебра, того золота і ту, той одяг. А він побачив на той момент, але забув за основне, що Бог уготував для нього, його сім'ї, його родинам більше в обітованій землі. Тому що кожному коліну, кожному коліну був наданий уділ землі, який Бог приготував для них. Набагато більше, ніж цей кусок золота, цей одяг чи серебро. Бог більше приготував для нього. Але на чому він спотикається? Пожадав він оце закляте. Деколи на якісь мелочі ми можемо спотикнутися. На якійсь, на якомусь моменті нашого життя ми можемо схибнути. Але також апостол Іван пише і каже: діточки мої, не це пишу я до вас, щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа, праведного. В Ісусі Христі ми маємо оправдання. Тому, дорогі брати та сестри, як важливо сьогодні не дивитися на речі, як, як на щось дивне або щось не таке. Давайте будемо дивитися всередину себе, де апостол Павел і юному Тимофію каже: вникай в себе. Не вникай в когось, не вникай непонятно куди. Він каже, вникай в себе. Яков теж копає глубже і каже, пожадливість тілесна, пожадливість очам і пиха життєва. Від чого вони походять? Ізнутрі людини, із думок людини. Цей Ахан, він теж міг лишити це, ну, сподобалось йому то золото. Але думка могла прийти і сказати, Бог закляттю це все предав. Все, це закляття, Бог дасть мені ліпше. І лишити це, і не загинув би. Пам'ятаєте першого царя Саула, коли повеління Боже каже, йди винищи все. Але що він пожалів? Золото? Ні. Він пожалів скот. Бліяння овець чую я. У кожного своя хиба. У Ахана пожадливість була на золото і одяг. У Саула на скот.
Сьогодні дуже часто ми можемо якісь речі, на що у мене пожадливість, я буду казати, от це гріх. А у когось на це немає, у когось на інше пожадливість. Саул притягнув багато овець, стадо притягнув. І що йому каже Самуїл? Непослух. Знов же той самий непослух. Коли Бог говорить саме до цієї людини якесь повеління, зроби так, то виконай це. Це Боже повеління. Бог для тебе приготував і для мене набагато більше, набагато цінніше, ніж те, чим може сьогодні спокушати нас лукавий. Бог більше приготував. Далі Йоанн каже, сімнадцятий вірш другої глави каже, минається і світ, і його пожадливості, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває. А хто Божу волю виконує, той повік пробуває. Це слово, котре Іван добре розумів. Добре розумів те, що коли ми виконуємо волю Божу, то ми повік перебуваємо. Чому? Тому що Бог веде нас, Бог благословляє нас. Ахам, тобі готове земля обітоване, не міняй її на якусь мелоч, не міняй її. Але Ахав зробив вибір в своєму житті. Коли брат Юра читав двадцять четвертий псалом, мені впав просто цей десятий віршик, котрий каже, всі Господні стежки. І стоїть тире. Милосердя та правда для тих, хто його заповіта й свідоцтва додержує. Хто його заповіта, свідоцтва додержує. Іоанн каже, а хто Божу волю виконує, той повік перебуває. Сьогодні саме той час, коли нам треба виконувати Божу євангельську волю. Не бігти за якимось, я так розумію, я так чув. Не біжіть за цим. Вникайте в Слово Боже, Євангеліє. Різні пожадливості цього світу. Вони міняються, і світ міняється. Одяг міняється, гроші міняються. Колись були рублі, сьогодні гривні, долари. Колись були серебряники і золото, а сьогодні бумажки, папірці. Все міняється.
Світ міняється, але Бог незмінний. Бог всемогутній. Тому я ще раз наголошую, Бог для нас приготував набагато більше, ніж ми можемо собі уявити. Писання каже, що не бачило то око, і не чуло то вухо, і на розум людині то не приходило, що Бог приготував для нас з вами. Тому не розмінюємо спасіння, не розмінюємо те, що Бог приготував для нас на дрібнички, котрі можуть для нас стати бідою. І цей приклад Ахана – це приклад того, що коли ми можемо розміняти це основне спасіння на щось второстепенне, що приведе до загибелі. Тому, дорогі брати та сестри, вникаємо в себе, роздумовуємо над Словом Божим, вникаємо, вникаємо в Євангеліє, в Слово Боже. Тут багато прикладів, тут Боже повеління, тут карта, як правильно пройти до вічності, тут гарні поради, тут обітниці, на котрих, коли ми станемо, Бог буде йти з нами. В Слові Божому. Тому я закликаю нас усіх завжди перебувати в Слові. Ці приклади, котрі, як Ахан, Саул, багато прикладів. Вони лише свідкують нам і навчають нас, як нам минувати оцих помилки, котрі були в цих людей. І дивитися на тих, хто, перемагаючи вірою Христовою в силі Духа Святого, досягав неба. І стрімитися. Апостол Павел навіть каже, не почитаю себе достигшим, але стрімлюсь. Оце стрімління я би бажав, щоб у кожного з нас було досягати Ісуса Христа, як Він колись досяг нас. Ми будемо йти до молитви. І я би нас всіх закликав помолитися, це моє завжди бажання і заклик до церкви, до нас усіх. Молитися за наших дітей, за наших підлітків, молодь. Це той час, коли лукавий багато підтягує різних пожадливостей, щоб людину забрати з церкви. Але молитва – це потужна сила, котра може втримати ці молоді душі, ці молоді серця.
Тому я завжди закликаю і прошу, моліться за дітей, підлітків і молодь. Ці молитви дуже важливі. Вони сильні перед Господом. Я чую багато свідоцтв серед молоді, де Бог хранить і в різних випробуваннях Бог проводить. Так десь навчає, але не так болісно, як би це проходило без Господа. Дорогі брати та сестри, моліться. Не залишайте це молитися. І ще раз наголошую, за дітей, підлітків, молодь не залишаємо, будемо молитися. І ця молитва, котра зараз буде, ми будемо молитися за дітей, молодь, підлітків, за те, щоб Бог їх зберіг в цьому світі, щоб Бог Духом Святим торкався їхніх сердець, щоб Бог руководив їхнім життям, а вони віддали своє життя в руки Господні. Помолимося за тих дітей, котрі сьогодні лишилися сиротами, дітей, котрі не мають сьогодні дома. Сьогодні багато таких дітей. І я би хотів, щоб ми теж за них молилися, щоб Бог касався їхніх сердець, і вони дійсно знаходили свого батька в Небеснім Отці, щоб Дух Святий тривожив їхні серця. Я би в цій молитві всіх нас закликав щиро за це молитися. Тому що, як в одній пісні співається, молитва небо відкриває, молитва з Богом говорить. Тому я би хотів щиро закликати нас до такої щирої, потужної молитви до Господа. Схиляємось і молимося. Алілуя, алілуя, хвала тобі, Батько мій. Я дякую тобі за моїх братів, за моїх сестер, Господи, за велику Христову сім'ю, котра в силі Духа Святого, Господи, сьогодні діє в цьому світі. Слава тобі, Батько мій, величаю тебе, рейдис гела кламана лайдес, хемену гіла рабале глейдес, алілуя, алілуя, слава тобі, Господь, хамарамендус кіа кламана ламас. Хеменду гдія хамашила ременду. Алілуя, слава благословенна. Авва Отче, хвала тобі. Карабадас кідак теменелеїдис. Авва Отче, святий Господь, Ти є Бог всемогутній, алілуя, Ти творець неба і землі, всього видимого і невидимого. Подяка і слава тобі, Господь. Алілуя, Авва Отче, хвала тобі. Боже, в Твоїй руці все, алілуя.
В Твоїй руці, Господь, життя, в Твоїй руці, Господь, алілуя, слава Тобі. Але в цій молитві наше благання до Тебе за дітей, підлітків і молодь. Господь, в ім'я Ісуса Христа ми благаємо Тебе. Господи, сохрани в цьому світі від зла, торкайся їхніх серця, перероджуй їх в силі Духа Святого, щоб вони для Тебе трудилися, алілуя, і не унивалі. Слава Тобі, Господь! Батько мій, молитва церкви сьогодні лунає до Тебе за ці молоді душі, за молоді серця, Авва Отче, Глайдеске, Акременегейдес. Може, сьогодні, Господи, десь діти відійшли, але ми благаємо Тебе в ім'я Ісуса Христа, наверни їх. Алілуя, Господь, до себе, наповни їх собою, Господь. Алілуя, слава Тобі. Ми молимося і за сирот, за тих, Господи, хто сьогодні залишився без батьків. О, Дух Святий, торкайся таких сердець. Алілуя, щоб вони відчули цю отцівську любов Твою, Господь, алілуя. Назвали Тебе своїм батьком, Керамана Глайдес. Алілуя, хвала Тобі, Господь, і подяка Тобі, Авва Отче. Ми дякуємо Тобі, що Ти чуєш наші молитви. Ми дякуємо Тобі, що наші молитви, вони доходять перед Твій престол. Слава Тобі! Ми молимо також, Господи, благослови вчителей недільних шкіл. Благослови тих, хто займається з дітьми. Алілуя, дарує мудрість, сповнення Духи, Духа Святого і сили Твоєї. Подяка Тобі, Господь, слава Тобі. Благослови наше зібрання надалі. О, Дух Святий! Ми молимо, керуй нашим зібранням, як Тобі це завгодно. Благослови братів, сестер моїх. І я дякую Тобі за них, Господь. Я дякую Тобі за велику Христову сім'ю. Хвала Тобі, Авва Отче, благослови в ім'я Ісуса Христа. А Тобі нехай буде слава і подяка, всемогутній і живий, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.